О. Добрий вечір.
Добрий день. Можна, будь ласка, горіхове лате?
Угу. Підскажіть, може, ви ще підписані на нас, бо за вашу підписку можна отримати горішок.
Ого, зараз підпишусь.
Давайте я тоді відразу вам дам горішок. Угу. Підписались, так? Да? Ось тримайте. О! Бачу вашу підписку. Дуже вам дякую. І 2 хвилинки буде готове ваше лате. Горішки ось. О, ще хтось підписався, дякую вам. Будь ласка, ваш горіховий лате.
Дуже вам дякую, до побачення.
Все, смачного вам, до побачення.